Ось приїхав на дачу після 2 тижнів. Хотів вам показати, як малина виглядає через 2 тижні після заморозків. <laughs> Реально трошки ожила. Навіть ми сьогодні трішки вибирали. Я сам трішки в шоці, чесно кажучи, враховуючи, яка ще ціна на сьогодні 105 гривень. Ось така. Це у нас сьогодні 18 жовтня 2025 року. Кому цікаво, хто бажає займатися малиною у наступному році, на цьому каналі буду публікувати повністю з самого початку і до кінця, коли і як потрібно, якими добривами користуватися, якими засобами захисту. Підписуйтесь на цей канал, буде дуже багато цікавих відео.